Вітаю, колеги! Маріупольський центр професійного розвитку педагогічних працівників продовжує здійснювати організаційно-методичний супровід інтелектуальних змагань і наукових конкурсів упродовж нового навчального року. Пропонуємо ресурсний навігатор у даному напрямку, а саме проведення олімпіад, конкурсу захисту Малої академії наук та інші напрямки роботи з обдарованими здобувачами освіти. Всеукраїнські учнівські олімпіади відбуваються з шістнадцяти навчальних предметів. Нагадаємо терміни проведення. Перший шкільний етап олімпіад відбудеться у жовтні-листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Для успішного та зручного проведення бажано скласти гнучкий графік, щоб долучилися всі бажаючі здобувачі освіти. Це визначний етап, на якому кожний заклад визначає найталановитіших учнів з кожного предмету, формує команду для участі у наступному етапі. Другий, міський етап олімпіад відбудеться у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Консультанти Маріупольського центру професійного розвитку організовують проведення даного етапу по предметах. При підготовці до цього етапу опрацьовуємо методичні рекомендації, які надає Донецький обласний інститут післядипломної освіти. Важливий вектор – якість підготовки. Організувати системну роботу з обдарованими учнями, проводячи додаткові заняття, консультації, тренінги. Дуже важливою складовою цього випробування є якісний склад журі олімпіад. Робота членів журі передбачає ретельну перевірку робіт та безпосередню участь у проведенні другого етапу за потребою. Тож, шановні колеги, заплануйте заздалегідь такий вид методичної роботи на міському рівні. Третій, обласний етап олімпіад очікуємо у січні-лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Підготовку до конкурсу захисту на Малої академії наук починаємо з вересня. Це ознайомлення з нормативними документами, правилами проведення конкурсу та оформлення робіт. Це все можна знайти на сайті Донецької філії Малої академії наук. Перший міський етап конкурсу захисту заплановано на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Реєстрація та подача наукових робіт відбудеться в листопаді-грудні дві тисячі двадцять четвертого року. Важливо вчасно допомогти учням оформити та подати свої наукові дослідження. Переможці першого етапу мають можливість презентувати свої роботи на наступному рівні. Другий, обласний етап конкурсу захисту Малої академії наук пройде в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Це найвищий рівень інтелектуального змагання для школярів у регіоні.
Як вибрати секцію та відділення для участі в конкурсі? Проаналізуйте наукові інтереси та нахили кожного учня, орієнтуйте їх на актуальні та перспективні галузі досліджень, де вони найкраще реалізують свій потенціал. Сприяйте написанню якісних наукових робіт із застосуванням сучасних методів дослідження, надавайте методичну допомогу на всіх етапах. Нагадуємо, що у новому навчальному році продовжується навчання в обласній очно-заочній школі «Юний дослідник» при комунальному позашкільному навчальному закладі Донецька обласна мала академія наук учнівської молоді. Реєстрація на платформі відбувається самостійно. Допоможіть зареєструватися учням на офіційному сайті школи «Юний дослідник» до першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. У жовтні настановча сесія школи. Допоможіть учням обрати гурток відповідно до їхніх здібностей. Контролюйте організацію навчання та графік відвідування. Надавайте методичну допомогу. Наказом по навчальному закладу у вересні створюються наукові учнівські товариства. Призначаються відповідні педагоги-наставники, які координують роботу цього товариства. Складається план роботи. Організація засідань для обміну ідеями та презентації проєктів. Заохочуйте учнів до проведення власних досліджень та експериментів. З нормативною базою роботи з обдарованими учнями, методичними рекомендаціями ви можете ознайомитися на сайті, ютуб-каналі, Фейсбуці Маріупольського центру професійного розвитку. За уточненнями по предметах ви можете звернутися до будь-якого консультанта. З питаннями щодо загальної організації інтелектуальних змагань звертайтеся до консультанта Андрієвої Олени Миколаївни в будь-який зручний спосіб: пошта, телефонний зв'язок, меседжери Viber, Telegram, WhatsApp. Шановні педагоги, запрошуємо вас активно долучитися до всіх заходів, спрямованих на розвиток обдарованості учнів. Плекаймо інтелектуальний потенціал маріупольської молоді разом. Бажаємо вам плідної праці та успішного навчального року. Разом до перемоги!